Всіх вітаю на каналі. В умовах сьогодення у нас часто трапляються вимикання електрики, а також великі скачки напруги, коли, скажімо, з підстанції на підстанцію переключається, або, наприклад, вмикається живлення, да? Ну, коли воно вимкнуте, а потім знову вмикається, або навпаки вимикається, там десь якісь скачки, перепади напруги є, і воно у нас буває або вище, наприклад, там 220 вольт, тобто буває 240, 250, 270, 290, 300 навіть вольт буває. А також воно буває інколи просаджується до, наприклад, 160-170 вольт, да, що дуже шкодить електричним побутовим приладам, наприклад, таким як холодильник. Наскільки ми знаємо, холодильник – це дуже важлива така річ для збереження продуктів. І нам виходить так, що дуже дорого буде, якщо ми втратимо такого помічника, як холодильник. Да? При перепаді напруги, наприклад, ну, ми вмикаємо, да, там праску або, наприклад, мікрохвильовку ми вмикаємо лише там на кілька хвилин. Так? І це не факт, що воно там десь пошкодиться, коли буде скачок напруги. А от така річ, як холодильник, яка постійно має працювати, постійно вона увімкнута в електричну сітку і постійно має працювати. Тож дивіться, що вирішив зробити. Не вдалося мені купити такий стабілізатор напруги, да, реле напруги, як то кажуть, для, ну, щоб просто в розетку втикати і все. Тож вирішив зробити таку саморобку. Для цього нам потрібно буде реле напруги. Ну, ось таке, звичайне, це, я так розумію, китайське реле напруги. Це у нас Tomzn, да. Реле напруги. Так. Потім нам потрібен буде будь-який подовжувач. Там на 2 гнізда, на 4, на 6, у кого який є. Звичайно, там індикаторна викрутка. Також, можливо, звичайна викрутка. І ще нам знадобиться шматок отакого дерев'яного бруса. Для чого це все? Яка в мене задумка? Тобто, так як немає в мене реле напруги, яке вмикається безпосередньо просто сюди в розетку, да? Ну, ми знаємо, в розетку вмикається таке реле напруги, а в нього вмикається вже штекер з холодильника. То я вирішив зробити, отак, закріпити, обрізати отут дріт, закріпити отут подовжувач, потім підключити сюди реле напруги і в реле напруги отак подовжувач, і воно має якось працювати. Ну, це лише теоретично. Зараз я буду разом із вами, як то кажуть, намагатися щось зробити самостійно. Давайте відміряємо, скільки нам потрібно відрізати цього бруса, для того, щоб заміряти так. Потім приблизно отак відріжемо дротик, отак закріпимо реле. І я так думаю, що, мабуть, Отак нам потрібно буде відрізати. Давайте відріжемо і продовжимо наше відео. Але перед тим, як продовжити, я хочу попросити, якщо воно для вас буде хоч чимось корисне або сподобається, поставити обов'язково лайкос і підписатися на канал. Це дуже допоможе мені в майбутньому. Дякую, а також ви не пропустите інші цікаві відео. Так, відпилили шматок бруса. Тепер давайте подивимося, як воно має бути. Значить, нам потрібно закріпити так, це сюди, потім реле десь отак. Відріжемо дріт, візьмемо трохи з запасом, відріжемо прямо так. Раз. Тепер нам потрібно зачистити і закріпити реле. Для того, щоб закріпити реле, я вже думав, міркував над тим, щоб зробити якось, можливо, отак. Ну, яка різниця, воно буде стояти чи так лежати, не знаю. Зараз трохи треба поміркувати, як його закріпити. Взагалі, щоб закріпити реле, тут потрібна дін-рейка така. Ну, спеціальна дін-рейка, але зараз їхати в епіцентр десь або в нову лінію не хочу. Будемо виходити з цієї ситуації своїм, як то кажуть, своїм розумом. Так, зачищаємо від ізоляції дріт. Розбираємо подовжувач. Для того, щоб закріпити цю сторону, тут зробимо два отвори і, мабуть, нас, я не знаю, або наскрізь гвинтами закріпимо, потім закріпимо реле.
Так. Давайте відріжемо. Давайте візьмемо два саморізи і закріпимо.
Тепер для того, щоб закріпити реле, я зробив отаку жалку підобу дінрейки.
Воно якось так закріпилося.
Так, тепер уважно. Тут у нас є out, тут є in. Тут має бути вхід, да, подовжувача. Цей кінець, що ми зрізали, там, де у нас штекер. Там, де штекер, там in. Там, де out, це вже на розетки. І тепер дивіться, тут у нас N і L, N і L. Тож нам потрібно синій дріт на N, червоний на L. І зажимаємо. Тепер тут зачищаємо.
Так само.
Тепер, мабуть, для того, щоб закріпити трошки дріт, да, що ми можемо зробити? Ми можемо зробити тут два отвори, да, і, наприклад, на стяжку, на звичайну пластикову стяжку закріпити. Да? Або, наприклад, взяти скобу, якщо вона є, а я навряд чи знайду, навряд чи вона в мене є. Ну, значить, зробимо два отвори і закріпимо на стяжку. І для того, щоб краще трималось саме реле, ми також закріпимо, мабуть, отак по кругу на стяжки. Ну, воно ж так, ви знаєте, що або ізолента, яка стрічка, або стяжки, і буде триматися вічно. Так, давайте так і зробимо. Ну, дивіться, вже на радостях я тут вже і отвори зробив, так, щоб закріпити наш дріт. Але згадав одну дуже таку важливу річ. Діло в тому, що, як ви знаєте, у нас є фаза, ну, лінія, да? L і N – це нейтраль, да? Тобто 0. І нам потрібно, діло в тому, що коли ми закріплюємо це реле на DIN-рейці в самому щитку, да? То там ми одразу підключаємо. Тобто і червоний дріт у нас йде на лінію, і синій або чорний йде на нейтраль. І там воно постійно так от і тримається, і воно так працює. Тобто ми не змінюємо, да? Наприклад, як оце ми можемо витащити десь із розетки і десь піти в іншу кімнату. Ні, цього робити не можна. Зараз поясню чому. Точніше, можна, але є одна важлива річ. Для цього нам потрібна ця індикаторна викрутка. Дивіться, нам потрібно, наприклад, якщо у вас немає тестера, ну, наприклад, такого, щоб продзвонити, да, і дізнатися, отут ми бачимо, да, що у нас тут червоний — це оце дріт, да? А отут як дізнатися, який у нас червоний, а який синій? Якщо у вас є тестер, то ми можемо дізнатися. Наприклад, тут ми на червоне, на лінію, так? Ставимо в режим продзвону і по черзі ми можемо доторкатися. Нічого. Ух. А тут, о, бачите? Тут нічого, тут є. Це воно. І я заздалегідь це клейкою стрічкою відмітив, да? Тобто червоний дріт, лінія, оце у нас. Це дуже важливо, запам'ятайте.
Також ми беремо, ми можемо тут, наприклад, чимось помітити, да, як я от клейкою стрічкою, або, наприклад, тут просто написати, отут. Я, от, бачите, зробив плюс. Оце воно, ця частина, це у нас плюс. Що надалі ми маємо робити? Я так думаю, що у кожного в хаті є індикаторна викрутка така, вона коштує 10 гривень, ну 15 максимум. Що вона робить? Давайте подивимось. Наприклад, ось у нас є подовжувач, да? І ми притискаємо, от бачите, одразу. Тут у нас горить червона лампочка, бачите? А тут у нас не горить. Оце, бачите, з цієї сторони, зверху у нас є металева така п'яточка. Ми сміливо доторкаємо сюди пальцем. І бачите, коли ми вставляємо сюди, у нас горить червона. Коли сюди вставляємо, у нас не горить червона. То значить, що у нас оце є фаза в цьому отворі. Так само нам потрібно мати таку індикаторну викрутку перед тим, як вставляти в розетку готовий виріб. Тобто ми маємо знати, помітити тут, наприклад, маркером, оце у нас плюс, і саме так готовий виріб вставляти плюс саме сюди. Запам'ятали, так? Це важливо. Продовжуємо. Тепер, коли ми знаємо, як користуватись індикаторною викруткою, давайте закріпимо дріт. Так. Візьмемо, продягнемо в отвори стяжку і затягнемо по максимуму. Тепер те саме давайте зробимо із реле. Але в мене не дуже довгі білі стяжки. Давайте тоді візьмемо, у мене є чорна чудова стяжечка. Вона буде чудово працювати. З іншої сторони протягуємо і закріпляємо. Як ми знаємо, все саме надійне у нас тримається або на ізоленті, або на стяжках. Це на віки. Да? Візьмемо кусачки, обріжемо. Тут так само.
Так, тут потрібно буде трохи зараз заізолюємо, щоб воно більш-менш цивільно виглядало. І подивимося, що у нас вийшло. Ну що ж, давайте перевіримо наш виріб. Те, що ми з вами нарукоблудничали. Ще раз обов'язково. У нас, як ми пам'ятаємо, ми відмітили, що оце у нас саме фаза. Так? Ще раз у нас тут подовжувачі перевіряємо. Де у нас? Давайте так, щоб було видно. О, бачите? Індикаторна викрутка. Це у нас фаза. Це 0. Це фаза. Значить, саме сюди ми маємо вставити ось так. О, чудово. Ми з вами вгадали. Все. Пристрій у нас увімкнувся. І тепер що ми бачимо? Дивіться, тут у нас показується, яка напруга у нас 229 вольт. А це у нас сила струму, це ампери. Це коли ми вже підключимо сюди якийсь, ну, скажімо, навантаження, да? Це, ну, комп'ютер, наприклад, з монітором, або, наприклад, я не знаю, ну, холодильник, ми ж це зробили для холодильника, так? То ми побачимо, скільки йому потрібно току саме. Тепер давайте зайдемо, мабуть, в меню і подивимося, що у нас тут в меню. Це у нас виходить А1, А2, так, ще раз. Це у нас коли він вимкнеться, якщо буде перевищуватись напруга більше, ніж 270 вольт. 30 ампер, це навантаження у нас. Угу. І тут ми можемо регулювати. Тут також регулюється час, наприклад, через скільки. Ну, наприклад, у нас струм десь приблизно 200, наприклад, 75 вольт і вище, щоб воно вимикалося, я поставлю, так? І якщо, наприклад, у нас буде 275 вольт, воно вимкнеться. І я поставлю таймер, щоб воно увімкнулося реле автоматично, наприклад, десь через одну хвилину. Ну, тому що поки буде це коливання напруги, да, десь через хвилину воно автоматично увімкнеться знову і буде працювати. Або коли зменшиться напруга нижче, ніж у нас нормальний стан, це 220 вольт, я поставлю, якщо буде нижче, ніж 190 вольт, щоб воно також вимикалось, щоб спрацьовувало захист, і вмикалось також через одну хвилину. Тобто це, в принципі, Це у нас, давайте перевіримо, вимикається. Так. Де у нас тут фаза? Так. Це у нас фаза. Ану, вимкнемо. О, бачите? Немає сигналу, немає індикації. Червоної тут. І тут off. Ще раз. І тут червона лампочка. Ми знаємо, якщо нам потрібно вимкнути, просто натискаємо Off, і воно вимкнулося. Ну, а всі налаштування, я думаю, що показувати не потрібно. В боксі з реле тут йде коротка інструкція. І тут все більш-менш показано. Ось, бачите? Перевищення напруги або зменшення. Так, час дії, час, коли воно може увімкнутися саме або вимкнутися. Undervoltage, так, Action Time, Current Protection і калібровка. Калібровка — це для більш таких юзерів, у яких є тестер, щоб, наприклад, подивитися, що напруга, наприклад, тестером вона складає. Отут у нас, наприклад, показує. А давайте перевіримо. До речі, це дуже цікаво буде. Візьмемо тестер, який у нас не дешевий. Так, тепер перейдемо у нас в автоматичне вимірювання і перевіримо, яка у нас напруга. Так, зараз поставлю, щоб було зручно. Поставив отак от і видно, і зручно, так. І давайте тепер перевіримо тестером, яка у нас напруга. Так. Ну от дивіться. Бачите? Тут у нас індикація показує, що у нас 229 вольт, а тестер показує, що у нас 232,9 вольти. Тобто для цього ця функція калібрування нам і потрібна. Тому що, бачите, все ж таки трохи, можливо, я все ж таки схильний думати, що, мабуть, саме реле трохи може, ну, побрехувати. Тому що тестер у нас більш-менш перевірений і показує 232 вольти, а тут 229. Для цього ми будемо відкривати мануал наш і дивитися, ну, кому потрібно, то перекладете, візьмете Google перекладач, перекладете і можна буде відкалібрувати пристрій, наприклад, якщо зараз 232, і відкалібрувати, що тут також буде показувати 232 вольти. Ну, це буде більш правильно і точно воно показувати, коли буде перевищення напруги або зменшення напруги, і воно буде більш надійно у нас працювати. Ну, а поки що дякую вам за увагу. Ще раз нагадую, кому сподобалось відео або було хоч чомусь корисне, прошу поставити лайкос, підписатися на канал, щоб не пропустити нові відео. Також, якщо є якісь запитання та коментарі, пишіть, будь ласка, розкажіть, як я зробив. Ну, я знаю, що буде багато хейтерів, які будуть казати, що от на дерев'яній балці не потрібно було робити, бо це ж електрика, воно може там загорітися. Та воно все може загорітися. Це ми, як то кажуть, за 20 хвилин просто зробили отаке реле із того, що у нас було. Там якийсь там старий подовжувач, реле купили те, яке ставиться там у щиток, але в щитову ми не полізли і просто зробили таке переносне, як то кажуть, реле, яке можна використовувати, наприклад, пішов в іншу кімнату, маючи просто індикаторну викрутку, ми можемо знайти, де у нас тут буде фаза, увімкнули, і, наприклад, комп'ютер якийсь у нас там буде більш-менш стабільно і безпечно працювати. Або холодильник, або, ну, будь-яка річ, яка має таку вартісну, ну, скажімо, вартісну ціну дуже високу, і ми хочемо її зберегти, і ми будемо користуватися таким реле захисним, який буде нас забезпечувати безперебійну роботу нашого обладнання. Всім дякую за увагу. На все добре, до наступних зустрічей.